Так, а що це ви мені тут наклали, га? Таке дрібне, як воші. Хіба його можна оце їсти? Перепілки? А, ви що, хочете, щоб я до півночі тут сиділа з ними баблялась, чи що? У вас людської їжі нема? Бройлерів хоча би. Ой, мама оце піде, вловить бройлера. Ти дивись, ще так соплі біжать. Де ж це я так простудилася? Оце, коли б не через оці ваші хамами, хлопці. Я казала, що у вас там сквозняки страшні, тільки лиха доставать. Та хто ж мене буде слухать? Це ви купалась на свою голову. О, про що я хоч розказувала? А, про бройлерів. Піде, вловить, вони в нас там прямо по двору бігають, та здорові такі. Заріже, обскубе, обсмалить, зажарить так, що на весь куток пахне. М'ясисті, жирні, ногу як одломиш, то одною ногою можна наїстись. А це таке хто знайшов. Ви б ще пішли горобців настріляли, ну ви їй богу, як сьогоднішнє. Так, всьо, забирай їх з-перед очей, я такого гімна не їстиму. На базар біжи, не знаєш, що тобі робить. Ковбаски якоїсь возьми, тільки ж не варенки. О, а копченої, щоб видно було, що там м'ясо. А весною будем закладати інкубатор і лупить бройлерів. Нічого, я сама зроблю. Що там робить той інкубатор? Якщо ж, звісно, тільки руки не з сраки поросли, так як у вас. Так що готовтесь, вчитиметесь хазяйнувати.